Слава Україні! Хочу зробити невеличкий відосик, показати приклад тим дядькам, які посьобувалися з України. Ми на передку, Донецька область, вдоль траси стоять пацанята. А ну розкажіть, що ви робите?
Прощаємо каву З С У.
Та яка прощаємо З С У.
Пригощаєте чай, каву безкоштовно, З С У.
Так, так.
Так, безкоштовно.
Кажуть, вітаються на українській мові, підтримують наших побратимів. І чай, кава, де ваша чай, кава?
Там во стоїть. Та і там.
Самих пригостили смаколиками, курасанами. Смачного, пацани.
Дякую вам.
І це такий невеликий приклад, шановні, як наша малеча на території, котра недавно була окупована проросійськими окупантами, просто стоїть вдоль дороги, зупиняє військових, пригощає чаєм, кавою, підтримує малеча. Ну, в мене аж важко казати, на душі аж трошки тяжко. Приклад вам дітлахів, котрі нас підтримують. І хай подивляться ті, котрі сібалися з України, покинули нас, а потім прийдуть і будуть спрашувати, як у вас діла. Е, дуже задоволений. Зараз з малечею п'ємо чай, каву і вирушаємо далі на Лиман. Я вже місяць катаюся і хотів біля них все время зупинитися, не було змоги. Зараз спеціально зупинилися, хлопці пригощаємо смаколиками. Декілька слів з ними перемовимося. Включив їм музню, пацани веселяться. А в школу ходите?
Так, ходиться онлайн. Тільки зв'язок поганий, е, інколи виходиться на горіще лізти.
Ось так люди, діти намагаються отримати звання, знання, лазячи на горище. А, дайте поп'ю кави, пізніше з вами ще поспілкуюся. Все, шериф, автопатруль Майдан, Карпатська Січ. Звільняємо від проросійського окупанта нашу землю неньку. Все буде паляниця, як казав Гапон. До зв'язочку.